Шановні українці, для вас і для мене гарна новина. Сьогодні я передаю в 95-ту десантно-штурмову бригаду нашим вітязям ось такі 14 дронів пташки умиротворення. Це дрони камікадзе. Більше пташок умиротворення, більше хороших руських. Це 10-дюймовий дрон. Він несе 3 кг умиротворення один раз, в один напрям. В напрям, ви знаєте, який напрям. Але, як на мене, зараз я повністю буду переходити фінансування своє особисте та і майстрів на ось такі бомбери. Це 10-дюймовий бомбер. Чому саме зараз ми їх довго відпрацьовували, але зараз Махно Груп їх реально застосовує і вже дуже багато досвіду по їхнім застосуванням. Звісно, ця пташка летить один раз, ця пташка в середньому літає приблизно 30 разів. Ця пташка коштує 15 тисяч гривень, ця пташка коштує 25 тисяч гривень. Але, звісно, вона значно більше користі для українців і для світу приносить. Дякую всім, хто приймав участь. Дякую проєкту «Копійка Совайла», де фірми дають товари. На ці товари ми продаємо і всі гроші направляємо на ЗСУ. Дякую моїм друзям, дякую групі «Допомагаємо нашим». Ну, що я можу сказати? Треба всі сили спрямовувати на допомогу ЗСУ, бо хто ж, як не ми. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!